Сьогодні я облажався і трахнув свою подушку.
What the fuck is going on here?
Ви правильно почули. Не подружку, а подушку. Або подушку. Зараз узнаємо важку судьбу хлопця. Походу, важка. Раз уж уже подушки пішли в ход. Оригінальний пост вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Я дрочив у своїй кімнаті гуртожитку посеред ночі. Робив це мовчки, щоб не розбудити свого сусіда. Дуже захопився процесом. З простого перейшов до того, що реально почав трахати подушку, ніби це була людина. Стиснув очі міцно, уявляв, що подушка – це дівчина мрії. Уявляв, що дівчина мрії хапає мене за дупу, тому я сам схопив себе за дупу для відчуття. Підійшов до точки неповернення і кінчив. Настала післяоргазмова ясність. Зрозумів, що кінчив на подушку. Вирішив взяти серветки і добре витерти подушку. Потім перевернув її на інший бік і ліг спати. Сука, ти шо, лучше нахуй без подушки спать, чим на обконченій, дружище, блядь, шо з тобою? Обратись до спеціаліста, блядь, шо з тобою, дядя, нахуй. Але як тільки моя голова торкнулась подушки, я зустрівся очима з сусідом, який був не спав несвідомо стільки часу, сука! Його травмований вираз обличчя <laughs> відображав ті ж емоції, які я відчував у той момент. Ніхто нічого не сказав. Сусід просто повернувся спиною, ймовірно прикинувшись, що це був лише страшний сон. Прокинувся зранку. Ліжко сусіда було порожнім. Незвично, бо сьогодні неділя, а він ніколи не прокидається рано у вихідні. Думаю, безпечно припустити, що він уникає мене так само, як я його. А тим часом мені потрібно замінити мою засохлу брудну подушку. Фу, сука, йди нахуй, дебіл. Сібався, блядь. Кончений якийсь. Нахуй ти ліг на ній спать, що з тобою, блядь? Та я не знаю, без подушки спи вже лучше. Я не знаю, блядь, це ж піздець якийсь. Напишіть в коментарях, хто був у такій ситуації. Чи ви спали потім на подушці цій, чи ви все-таки отдали другу, а взяли в нього поспати.
Оновлення. Наступного дня. Сусід прокинувся серед ночі і застав мене, як я дрочив. Ми жили в одній кімнаті гуртожитку, тож сховатись було нікуди. Коли я зрозумів, що він не спить і найімовірніше бачив, як я дрочу і трахаю подушку, ніби це була людина. Сусід ліг спати без слів, я теж так само. Наступного ранку, тобто вчора, ліжко сусіда було порожнім, коли я прокинувся. Це було дивно, бо ранок вихідний, а він завжди довго спить у вихідні. Судячи з побаченого, можна було припустити, що він мене уникає. І я його не звинувачував, я теж хотів уникати себе. Я надіслав йому повідомлення з вибаченням за те, що перейшов межу, і пообіцяв залишати приватне життя <laughs> приватним. Сука, да, пожалуйста, в следующий раз, ну, будь ласка, уєдиняйтесь з подушкою, візьміть собі, зніміть якийсь номер в готелі, блядь, поїдьте кудись, хуй знає, даже в туалет банально вийди, ну, типу, чувак. Подушка теж заслуговує якоїсь поваги, блядь, знаєш, а не просто серед, ну, ну, комнати, блядь, на глазах у сусіда. Сусід відповів емодзі, палець вверх. Я також планував вибачитися особисто, але він повертався у кімнату занадто пізно, щоб я був не спав. Я прокинувся серед ночі і зрозумів, що мене розбудило. Сусід стояв на колінах біля свого ліжка і говорив до нікого. Я спитав, що він робить. Він сказав, молиться. Я спитав, чи обов'язково йому молитися вголос, бо люди намагаються спати. Ой, да йди ти нахуй, спати він намагається. Слухай, після того, що ти зробив, блядь, з подушкою, тобі <laughs> нахуй, тебе треба реально в церкву відвести, блядь, яке спати, що там розкажеш, хто там спить, блядь. Він відповів, що мусить молитися за мене, бо бачив, що я робив тієї ночі. Я хотів вибачитися в обличчя, але він мене чемно попросив помовчати і продовжив молитву. Я не міг заснути, бо слухав, як сусід здає мене великому хлопцю на горі. Він молився, щоб мене благословили наступним. Дисципліною, щоб контролювати бажання, а не щоб вони мною керували, захистом від спокус, особливо тілесних, задоволення душі без плям гріха, дискрецією, дуже багато дискреції, дівчатами, які дотримувались пунктів від одного до чотирьох. Сусід сказав амінь і ліг у ліжко. Я був занадто розгублений, щоб щось коментувати, тому промовчав і зосередився на тому, щоб заснути. Прокинувся зранку і зробив так, щоб піти раніше, ніж він прокинеться. Не знаю, чого чекати, коли знову його побачу, але сподіваюся, що ми обидва зможемо спати спокійно цієї ночі. Це все хорошо, тільки ти не уникай, будь ласка, самого главного слона в комнаті.
Що з подушкою? Що, залетіла все-таки, да, блядь? Отак от нахуй. Поматросив і бросив, да, а їй щас самій, блядь, е, на УЗІ ходить, е, до батьків їхать, блядь, назад, е, до дядька матраса е, в село, блядь. Е. Короче, ти, сука, що ти наробив, а? Наробив, блядь, маленьких цих подушенят, блядь, і ходить довольний. Друге оновлення. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Через п'ять днів. Я нещодавно прийшов без запрошення на християнську молодіжку мого сусіда. Це була моя спроба помститися йому за те, що він серед ночі будив мене молитвою за мою душу після того, як застав мене трахаючим подушку. Інакше кажучи, я хотів перемогти його у помсті. Раз він використав свою релігію, щоб вколоти мене, я вирішив піти його шляхом і використати релігію проти нього у відповідь. Тому з'явився несподівано на молодіжці, куди він регулярно ходив на кампусі. Мій план був такий: усім показати, що сусід привів мене, і поводитися так, ніби я чужий. Я точно знав час початку зустрічі, і мій перший хід був прийти із запізненням. Довелось перейти в режим стелс і тихо прокрастися на вільне місце у колі стільців, бо на той момент тривала спільна молитва. Здавалося, це була вступна молитва на благословення. Коли всі відкрили очі, усі помітили новачка. Мій сусід, зазвичай беземоційний, цього разу ледве стримав реакцію, побачивши мене. Лідер групи привітався і попросив мене представитися. Я назвав своє ім'я і пояснив, що прийшов через сусіда. Група сприйняла мене прив'язно, закликала брати участь, але найголовніше – цінувати великого хлопця на небі. Я чітко заявив групі, що сусід – єдина причина, чому я тут. Я сказав, що люблю його і люблю бути з ним, особливо в ньому, але він любить бути геєм з Богом більше, ніж зі мною. Я сподівався, що він зрозуміє, як сильно я його хочу, якщо я готовий разом із ним поклонятися великому хлопцю на горі. Мій сусід відповів, що найгеєвіше, що він робив, це бачив, як я трахаю свою подушку. Незручну тишу лідер використав, щоб нагадати про три П – молитва, хвала та мир. Група зосередилася на другому П і почала співати та танцювати. Я знову увімкнув режим стелс і під час завершальної молитви так само тихо зник. Сусід зупинив мене після цього на кампусі і сказав, що одна з дівчат у групі його дівчина. Бля, сука, не получилось. А так красиво, так прикольно могло б бути. <laughs> Ну ладно. І після моїх слів вона захотіла, щоб він чесно сказав їй, наскільки він гей від одного до десяти.
Я подумав, що він жартує, але він пояснив, що його дівчина може його кинути, бо мої слова посіяли у неї сумнів у його сексуальності. Я запитав, чи він хоче, щоб я поговорив з його дівчиною і все пояснив, але він сказав, що я вже наробив достатньо шкоди і порадив уникати молодіжки, бо тепер я під їхнім прицілом з неправильних причин. Відтоді я постійно озираюся. Сука, що происходит, чувак? Нахуй ти це зробив тоді? <laughs> Вообще, ну це прикольно, інтересно, но странно. Типа, ти, блядь, е, гатив подушку свою, він це побачив і в ахуї, у нього тепер травма на все життя. І він, типа, як отомстив, ну не знаю, чи отомстив, може він реально, типа, слишком віруючий, і отак, типа, реально в Бога випрашував прощення за тебе. Хоча ми не знаємо, но те, що бачу, то вроді би так і є, тому що він ходить в якийсь збор церковників, віруючих. Може він просто слишком віруючий і просив Бога пробачити тебе, а ти, блядь, пішов, сказав всім, що він гей. <laughs> Ну це жорстко, це жорстко, це дуже жорстко. Бля, ну, видимо, в ньому, в нього нема таких моральних компасів, блядь, що йому він буде ощущати, що він чомусь не прав, якщо він подушку отгатив свою, блядь, а потім на ній же, сука, ліг спати, блядь. Я цього не розумію вообще. Ну, в общем, <laughs> історія цікава, бо я, <laughs> сука, ну це пиздец. Блядь, це ж надо таке, каже, взяв себе за жопу і представив, що це мене хтось за жопу взяв. Фу, їбать, чувак, що з тобою? <laughs> Бля. Ладно. Ех, хуй з ним, блядь, хай розлікається як може. Ідемо далі до наступної коротенької дуже історії. Я застав свого боса, який мастурбував на роботі. Я працюю в видалено з міркувань приватності індустрії і отримую лише комісію, тому у мене немає конкретних офісних годин. Щоб тримати себе в дисципліні, я встановив графік з восьми тридцяти до п'яти, якого зазвичай дотримуюсь. Інколи я приходжу пізніше, в вісім тридцять, але ніколи не приходжу раніше. Мій офіс знаходиться у приміщенні зі спільною зоною і трьома дверима офісів з одного боку кімнати. Перші двері при вході – це офіс мого менеджера. Мій офіс другий, а третій займає літній співробітник, який працює віддалено, щоб дотриматися дистанції. Сьогодні я вирішив прийти раніше, бо треба було щось зробити. Зазвичай я робив би це вдома, але документи мені були потрібні з офісу. Коли я прийшов, машини боса не було, але я не звернув уваги. Відімкнув двері, як завжди, і увійшов. І на моє здивування побачив свого абсолютно голого менеджера сорок шість років жінка, що сиділа у кріслі з розчепіреними ногами і мастурбувала. Вона мало знепритомніла, коли побачила мене, а я чомусь спокійно сказав: «Вибачте», Тупо, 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 і пройшов далі у свій офіс, ніби нічого. Її двері залишилися зачиненими відтоді, і я поняття не маю, що робити. Я пишу це ззовні, бо трусився в холодній будівлі. Тепер бачу, що її машина припаркована позаду. Що мені робити? Все буде так ніяково. Ау! Я щось подумав, що це мужик, бо я думав, тільки мужики на таке способні, сука. Жіночка, що ж це ви, блядь, а? Скільки їй? сорок шість років? Да, є мать. <laughs> Ну це жорстко, це прям піздець як жорстко. Як після такого робить разом? Як після такого вообще? Та ну нахуй, ні, це нереально. Надо увольнятися або їй, або йому, я не знаю. Редагування. Я знову всередині, двері все ще закриті. Почекаю ще хвилин тридцять, і якщо вона не вийде, то просто піду додому і поговорю з нею в понеділок. Бля, бля, понеділок це скільки, якщо це п'ятниця або субота, то це два дня вариться в цьому. Бля, це жорстко, це дуже. Ауф. Друге редагування. Я пішов. Вона, мабуть, просто шукала приватності від дому, бо уявляю, що троє дітей її не дають. Мені подобається ця робота і працювати під її керівництвом. Вона мене багато чому навчила. Я просто скажу, що все добре і хай не хвилюється. Ам... Вообще-то це піздець, в смислі хай не хвилюється, бля, вона буде хвилюватися. Це ж автор, це мужик чи ні? Ну, розказується від імені так, що наче це чоловік. І це сама більша проблема в даній ситуації. Так, звісно, проблема те, що вона гола мастурбувала, блядь, <laughs> на своєму, в своїй роботі, і, значить, побачив її сотрудник, це, звісно, проблема жорстка, но сам факт, що сотрудник мужик, а вона жінка, оце велика проблема. Якщо це була жінка, то можна було б якось більш, наверное, проще об'яснити. Це якби мужика побачив мужик, це було проще, чим мужика побачила жінка. Це піздець. Ну це, ну, ускладнює трохи ситуації. Бля, чого вона була гола? Чого вона повністю гола? А якщо хтось, вона почує, що хтось стукається, десь хтось йде, нахера повністю голий будь? Типа, до пояса, блядь, не знаю, приспусти там штани. <laughs> Я знаю, бля, ну типа, наша голою. Третє редагування. Я обов'язково оновлю вас після розмови. Також мені двадцять чотири роки, якщо цікаво. Четверте редагування. Я повернувся і кинув записку у поштову щілину. Я сьогодні працюватиму в дорозі. Не хвилюйся, тобі немає про що перейматися з мого боку. Гарних вихідних. Гарних вихідних, блядь, ти що, сука, ще підйобувати рішив. До речі, будь ласка, не намагайтеся дізнатися, хто ми. Я сто відсотків гарантую, що будь-які здогадки будуть хибні. Мені було б шкода, якби комусь написали з такими звинуваченнями, тому я прибрав деяку інформацію з поста, щоб не повторилось.
Ладно, е- оновлення, короче. Щас буде оновлення, товариші, і, собственно, завершення цієї історії. Перед оновленням хочу сказати, що якщо б я побачив свою начальницю, яка наярює, гола абсолютно. По-перше, я так подумав сразу в голові, да, я приєднався, о да. Да хуй там, блядь, я приєднався. Я вибіг би, сука, наче ошпарений, ти що гониш? Якщо б вона мене остановила, сказала: эй, мальчишка.
Иди-ка сюда.
Ну-ка иди сюда, падаль.
Там уже можна було про щось поговорити. Но, так як таке буває тільки в моїх влажних фантазіях, то вряд ли це случилось би. І я просто вибіг би як ошпарений, і я не зміг би робити на тій роботі більше. Просто не зміг би. Просто не зміг би. Бля, ну це дуже, сука. М. Я не знаю. Це ситуація ужасна. На що вона гола, бля? <laughs> Ладно. Оновлення. Понеділок. Я не очікував побачити її в тій самій позі о дев'ятій нуль нуль. І не побачив. Ха-ха. Вона чекала поговорити зі мною, і все пройшло добре. Все почалося з того, що я сказав доброго ранку і запитав у неї, чи добре пройшли вихідні. Вона закрила обличчя руками, але підняла погляд, трохи засміялася і сказала так, після того, як пройшли збентеження і стрес. Вона підтвердила мої здогадки, їй просто треба було трохи часу без дітей і метушні. Вона сказала, що не хотіла, щоб хтось це бачив. Я відповів, все добре, я знаю, ти не мала нічого поганого на увазі. Ми сміялися наприкінці. Потім коротко обговорили роботу, і я повернувся у свій офіс. Схоже, все нормально, і ми обидва чекаємо, поки забудемо, що це було. Ми знаємо одне одного досить добре, як колеги, тому я не бачу сенсу ще раз запевняти її в секретності. Думаю, все зрозуміло. Вибачте тих, хто хотів більш гарячу історію, і дякую за всі коментарі та поради. Ви реально допомогли мені впоратись з цим. Ну, взагалі-то, блін, я десь там подсознательно, далеко, десь в подкорках хотів би якусь гарячу історію, щоб це закончилося гаряче. Но, блін, я ж кажу, це буває тільки у фантазіях. А по факту все, в принципі, закончилось якось нормально. Ну, типу, блін, добре. <laughs> Ну, я не то, що розстроєний, просто удивительно, що таке буває, що можна так, да? Просто поговорити і забудь. Ну, явно вони не забудуть, бо це дуже довго. Ну, хорошо, що так вони розійшлися якось по-хорошому. Ну, це круто, це круто. Я за них радий і... І хотів би, щоб моя начальниця так мастурбувала на моєму робочому столі.
Ержан, блядь, заебал. <laughs> Вставай, эй, салам алейкум.
Жалко, що в мене начальник. Так от, е, дякую, товариші, за те, що подивилися цю історію. Будь ласка, напишіть свої коментарі, чи ви ловили когось на таких казусних ситуаціях на роботі. Буде цікаво почитати. Чи я ловив когось на ситуаціях? А ну-ка, щас вспомню. Вообще-то я раз е, прийшов в туалет, це я в Польщі робив. І там тип ганяв лисого, короче, в туалеті. І я це <laughs> чув, я це... Во-первых, я стояв там кабінки, <laughs> я стояв в кабінці, я бачу, що збоку від мене тип, штани спущені до самого низу, і тінь, видно тінь, що рука двигається. <laughs> В тіні, сука, рука двигається, я це бачив. І він такий... Я до сих пор, сука, мені це в страшному сні сниться. Йобаний в рот. Чувак, ну я ж зайшов, ну ти бачиш, хтось зайшов в кабінку, ну остановись, хоча як, як він вже зловив волну, блядь, да, <laughs> куди там устанавливаться. Ладно, от така в мене історія була, я таке зловив, блядь, запечатлив. Пишіть свої історії цікаві, е- що ви бачили, чули, е- не знаю, які, може, слухи ходили по роботі цікаві, такі прям, що жесть цікаві, а не стандартні, там, що от там Валера, їбать, цей ободок унітаза обоссав. Чув, піздець, це тупо, блядь, хіт сезону, нова історія. Ні, давайте щось трешовіше, пишіть трешак якийсь в історіях. Або як ви жили в общагі з кимось і хтось якісь хуйні намутив. Пишіть. Пишіть, це дуже цікаво буде почитати. Щось похоже з першою історією. Е, і за те, що я прочитав такі вам огидні і одновременно прикольні цікаві історії, будь ласка, поставте мені лайк під це відео, потеребоньте колокольчик, щоб не пропускати слідущі прикольні історії. Підписуйтесь на цей канал, щоб вообще показати, що ви дуже ціните мене, уважаєте і любите. І переходьте в опис під відео, там є посилання на джерела для підтримки, там посилання є на мій Instagram, там є посилання на Mindly з десятивідсотковою знижкою на перший сеанс, онлайн-платформа, де ти можеш знайти свого психолога. Переходьте і користуйтеся, товариші. І знову хочу подякувати вам, тому що, як я казав, без вас цього всього просто не було б. Дякую за вашу підтримку, дякую спонсорам, дякую глядачам, дякую всім, хто коментує, лайкає і підписується. Я вас всіх люблю, обняв, поцьомав, побачимось через день. Не мастурбуйте на роботі і не трахайте подушки. Па-па.